Рівність із невідомим значенням змінної називається рівнянням із однією змінною. Ось розглянемо приклад. три ікс мінус два дорівнює х плюс п'ять. Маємо рівність і маємо змінну, значення якої нам невідомі. Так ось, якщо замість невідомої змінної х підставити певне число, то одержимо числову рівність. Візьмемо, наприклад, замість х одиницю. Одержимо рівність три множити на один, відняти два, дорівнює один, додати п'ять. Ми з вами знаємо, що числова рівність може бути правильною, а може бути неправильною. Тобто вона або виконується, або не виконується. Перевіримо. Обчислимо ліву частину. три на один – три, відняти два – одиниця. Праву частину обчислимо. один плюс п'ять – шість. Ми бачимо, що дана рівність не виконується. Кажуть у цьому випадку, що число один не задовільняє дану числову рівність. Візьмемо ще одне число замість х три цілих п'ять десятих. Зрозуміло, що якщо підставити замість х це число, то ми одержимо числову рівність. Перевіримо, чи буде вона виконуватися. Обчислимо окремо ліву частину цієї числової рівності і праву частину. Отже, три множити на три цілих п'ять десятих відняти два дорівнює. Усно. три на три з половиною це буде десять цілих п'ять десятих, відняти два – вісім цілих п'ять десятих. Підставляємо значення три цілих п'ять десятих у праву частину рівності. три цілих п'ять десятих додати п'ять дорівнює. Додаємо цілі до цілі, до цілих вісім цілих п'ять десятих. Як бачимо, ліва частина і права частина приймають однакові значення. Тобто е, у нас утворилася правильна числова рівність. Кажуть, що три цілих п'ять десятих задовольняє цю е, рівність із змінною. Або ще іншими словами кажуть, що три цілих п'ять десятих є розв'язком даного рівняння. Або коренем даного рівняння. Отже, три цілих п'ять десятих – це корінь цього рівняння. Коренем рівняння. Коренем рівняння називається таке значення змінної, при якому рівняння перетворюється в правильну числову рівність. Або, іншими словами, таке значення змінної, яка, яке задовільняє дане рівняння.
Використовуючи означення кореня, ми можемо відповісти на деякі запитання. Зокрема, чи є число одинадцять коренем ось такого рівняння? Щоб відповісти на це запитання, зовсім не обов'язково розв'язувати рівняння. Достатньо підставити число одинадцять у, замість х у це рівняння і перевірити, чи задовольняє це число дане рівняння. Задовольняє рівняння — це означає, що у нас утворюється в результаті заміни букви числом правильна числова рівність. А правильна числова рівність – це коли ліва частина е, приймає таке саме значення, як і права частина. Тому ми просто обчислюємо окремо ліву частину, окремо праву частину, а потім порівнюємо одержані результати. Отже, ліва частина три, дужки відкрити. Замість х підставляємо одинадцять плюс сім, закрити дужки дорівнює. Обчислюємо одинадцять плюс сім дорівнює вісімнадцять і помножити на три – п'ятдесят чотири. Праву частину обчислюємо п'ять помножити, замість х пишемо одинадцять, відняти один, дорівнює п'ять помножити на одинадцять – п'ятдесят п'ять, відняти один – п'ятдесят чотири. Права частина. А тепер порівнюємо ліву частину і праву. Оскільки вони однакові, це означає, що число одинадцять є коренем даного рівняння. Розв'яжемо ось такі три рівняння. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або показати, що коренів дане рівняння немає. Отже, будемо знаходити корені рівняння. Перше. Використаємо спочатку правила, відомі нам іще із початкової школи. Оскільки невідома міститься у виразі два ікс мінус один, а він є множником в лівій частині, то використаємо правило знаходження невідомого множника. Щоб його знайти, треба добуток розділити на відомий множник. два ікс відняти один дорівнює тридцять п'ять розділити на п'ять дорівнює сім. Тепер мінус один перенесемо в праву частину. Ми з вами говорили ще в шостому класі, що ми можемо доданки переносити з однієї частини рівності в іншу, але при цьому не забуваємо змінити перед ним знак на протилежний. Отже, в лівій частині два ікс залишається, а в правій частині буде сім додати один, тобто вісім.
Ну і залишилося знайти невідомий множник, треба вісім розділити на два. Х дорівнює чотири. Тобто ми бачимо, що дане рівняння має один корінь, він дорівнює чотирьом. Подивимося на наступне рівняння. Воно відрізняється від попереднього тим, що у правій частині цього рівняння є нуль. Вірніше, права частина дорівнює нулю. Тому для розв'язання даного рівняння використаємо умову, при якій добуток дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю при умові, якщо хоча б один з множників рівний нулю. Дане рівняння зводиться до таких двох рівнянь. три ікс відняти один дорівнює нуль або п'ять ікс додати сім дорівнює нуль. Розв'язуємо кожне з цих рівнянь окремо. три ікс дорівнює, мінус одиницю переносимо вправо, змінивши знак, це буде один. І тепер один розділимо на множник коло х, на числовий множник коло х, ми його називали коефіцієнт. Отже, х дорівнює один розділити на три, це буде одна третя. Друге рівняння розв'язуємо. п'ять ікс залишається в лівій частині, а сім переносимо в праву частину, змінивши перед ним знак. Мінус сім. Тепер х дорівнює мінус сім розділимо на коефіцієнт коло х. Це буде мінус, оскільки ми ділимо числа з різними знаками, сім п'ятих. А якщо виділити цілу частину, це буде одна ціла чотири десятих. Таким чином ми бачимо, що дане рівняння має два розв'язки або два корені. одна третя і мінус одна ціла чотири десятих. І третє рівняння. Спочатку ми залишимо х квадрат у лівій частині, а чотири перенесемо в праву частину. Це буде один відняти чотири мінус три. Оскільки в лівій частині квадрат числа х, а ми знаємо, що квадрат не може бути від'ємним числом, а в правій частині від'ємне число, то дана рівність не може виконуватися при жодному значенні х. Тому кажуть, що дане рівняння розв'язків немає.